Дуже важливо зберігати речі правильно, у правильному місці і в правильний час. Адже взимку ми не носимо сарафани, а влітку ми не носимо шуби. Зараз я розповім, як правильно скласти речі, щоб у нашій шафі вистачило місця для всього. Приступаємо до роботи. Деякі речі тут зберігаються неправильно. Наприклад, пальто, вони занадто довгі для цієї шафи і вони будуть заламуватися, на жаль. Ще неправильно те, що пальто висять поруч із літніми речами. Так не має бути в жодному сезоні. Тому літні речі ми поки відокремлюємо. Бажано куртки і подібні вироби застібати, інакше вони теж втратять форму і наступного сезону ви можете побачити, що це зовсім не та річ. Музичні інструменти вже точно не можна зберігати поруч із одягом. І тут у нас ще є мешканець. Він має бути в шафі тільки тоді, коли ви ховаєте подарунок від близької людини. Спочатку, якщо вам дуже шкода розлучатися із речами, складіть їх у пакет і просто дайте їм трошки часу. Ви зрозумієте, що ви не будете це носити ні сьогодні, ані наступного року. Теплі і плотні речі бажано зберігати з одного боку. Для зручності ви можете їх повісити, наприклад, по теплоті. Відділяємо речі і обов'язково дивимося, щоб речі не висіли одна на одній. Одна може забирати запах від іншої, вони можуть заламувати одна одну. Ми бачимо, що вони різні по значенню. Якщо ми не часто використовуємо, скажімо, діловий костюм чи спортивні речі, неважливо, ми їх вішаємо з краю. Бажано сумки зберігати або в окремому відділенні, якщо є така можливість, або зробіть для них просто окремі гачечки якісь, щоб вам було зручно їх чергувати. В цій шафі дуже гарно все, тому що можна поставити сумки на верхні полички. Ці кофтинки ми приберемо, вони не мають бути на вішаках і тим більше під вішаками. Поки що складемо їх сюди, з шухлядами розберемося пізніше. Сорочки можна, якщо ліньки, застібати повністю, хоча б на один гудзик. Це буде зручніше і вони таким чином не втратять свою форму. Гарний маленький лайфхак, як відділити речі, які ми вже носили, від тих, що ми не носили. Ось всі у нас висять вішаками на задню стінку шафи. А якщо, наприклад, цю сорочку ми носили, ми перевішуємо її вішаком на нас.
Є речі, які ми не можемо зберігати на вішаках, тому що вони витягнуться і втратять свою форму дуже швидко. Їх бажано зберігати в шухлядах. Зараз покажу як. Рукавчики всередину, далі навпіл і складаємо в зручний валик. І те саме робимо з іншими речами. І все було би просто, якби у нас не було верхнього одягу з капюшонами. Зараз складемо його правильно. Рукавчики всередину і підігнути. Річ у рулон. Але основну частину цього рулону ми не замотуємо нікуди, а складаємо в капюшон, як в кишеню. Таким чином вона зберігається компактно. Сам цей капюшон її зберігає від пилу, бруду, іноді вологи. Ось така зручна шафа у нас вийшла. Тепер ми зможемо бачити всі речі, які у нас є, і нам буде зручно ними користуватись.